Усім привіт! Ексклюзивні знижки в мережі магазинів АТБ з 20 по 26 серпня включно. Тож не пропустіть. Вареники з картоплею та м'ясом від торгової марки Геркулес 600 грамів за 55,90. Сметана від торгової марки Президент 10% жирності 300 грамів 35 гривень. Вафлі від торгової марки Рошен. Більша упаковочка 286 грамів за 35,90. Холодний чай чорний зі смаком персик від своєї лінії 1,5 літри 33 гривні 50 копійок. Заправка буряково-томатна, торгова марка День у день 200 грамів 20 гривень 90 копійок. Пресерви мідії в розсолі від торгової марки Норвен 39,40 за 150 грамів. Молоко згущене незбиране із цукром 370 грамів за 47,90. Своя лінія. Приправи. Суміш зелені сушена 6,90 10 грамів. Сушені томати, паприка сушена, копчено мелена в упаковці 20 грамів 12,70. Печиво «Моя пані» з ароматом пряженого молока від своєї лінії 170 грамів 18,50. Сир м'який чедаризований, моцарелла, сулугуні або чед від торгової марки Золотий резерв 53 гривні 50 копійок. Напій швидкорозчинний з какао 46,90 за 150 грамів. Батончики Go On в асортименті від торгової марки Санте. Ціна 18,30. Go On Вітамін або Energy і Go On Протеїн 22 гривні та 10 копійок 50 грамів. Засіб мийний рідкий універсальний Power Deluxe 91 гривня за 2 кілограми. Серветки вологі Міні-Бі для дітей ультрам'які 12,90 за 24 штуки. Мило туалетне тверде від торгової марки Дуру 5 штук в упаковці, всього 2 в асортименті, морські мінерали або зелений чай аромат 77,90. Підгузки для дорослих розмір М 133 гривні, розмір L 154 за 10 штук. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!